І так, підключаємо модель нову. Рулюється? Не можу рулювати. Що він такий важкий? Може, треба елерони більше виставити. Так, пробний польот. Зараз один на звідти, щоб часом в тебе не пішло. О, це вже трохи рулюється вже. І так, перший тренувальний політ. Перший раз. О, є. Так, дубль 2. Чуть-чуть правіше, Назар, будеш кидати туди. Отак, отак. Проти вітру. Давай. Так. Так, дубль 3. Давай. Дубль 4. Давай. Летить. Суровенько пішов. Так, обережно. Уху! Перший політ видався нам. Самоліт цілий, нічого не побилося. Дуже стресую, якщо чесно. Дуже така модель доволі цікава. Тяжко було злетіти, але все гід. Зараз проведемо ще один тестовий політ. І так, дубль 5. Пробуємо. Давай!
Вверх не кидай, Назар, кидай рівно вперед крепко. Бери. Але вроді головне, що все ціле. Зараз вверх не кидай, а кидай крепко і прямо. Готовий? Поїхали. Давай. Сім. Фух. Кидай. Дубль 8. Пробую зараз сам пустити його. Не знаю, чи вийде, але надіюсь. Якраз вітер появився. О, вийшло. О. Максимальна швидкість. Обережно. Ну що, ми красавчики. Перше тренування провели, літак цілий. Що можу сказати по настройках? Руль. Машинка мінімалка, типу. Тут максималка на елерони. На стабілізатор середній режим виставив. В принципі, руля хватає. Елерони максималка. І в такому режимі можна літати. Єдине, що дуже треба крепко кинути, щоб він злетів, бо не вистачає мотора, не знаю. Не вистачає йому мощності, щоб злетіти, але якщо вже злетить, то вже не літає. Так що такий от висновок. Так що все. Всім пока.